Всім добрий ранок, вітаю вас на каналі. Покажу вам сьогодні таке відео під назвою «Один день з життя майстерні». На годиннику у нас зараз так. Ага. На годиннику у нас зараз без чогось там сім ранку. Не видно. Тако зробимо зараз. Без десяти сім. Я добираюся до себе в майстерню. Та й будемо працювати. Бо вже пройшов е, праздник, свято, точніше, Святого Миколая. А в мене ще є ще недороблені замовлення. Так що таке. Сьогодні будемо працювати дуже-дуже плідно. Ладно. Все, далі в майстерні вже продовжу, бо тут ще можна ноги поламати так темно. Два, продовжимо. Зараз у нас є сьома година двадцять хвилин ранку. Отак, щоб видно. сім дев'ятнадцять двадцять перше число. двадцять перше число. О, там вон видно. За вікном щось тільки ще починає проблискувати. Я вже смачненькою кавою зараз буду запускати всі моторчики. Да. Всіх вітаю з, зі святом. Правда, воно вже прийшло, але таке краще пізно, ніж ніколи. Всіх вітаю з Миколаєм. Маю надію, що багатьом він з вами приніс гарні подаруночки. Гарні подаруночки, кому різочки, кому подаруночки, кому цукорки, кому простиню під подушку. Ну, то вже таке. Є світло. Так, продовжимо. Вернуся так, до деяких очікуваних моментів, які вже деякі замовники чекають. Покажу. Так, по замовленнях, по замовленнях, по готовності. Так, що у нас? Ага, є. По готовності. Перший, другий, третій, четвертий. Є три комплекта по шестернях, є чотири комплекта по ножах, є у нас чотири нижніх навали отбору мощностей, є у нас у нас вже майже готові сім колунів цих, сім дровоколів.
Чотири вала. По суті, мені ще осталося, осталося що зробити так, щоб я вже віддав цих, це замовлення на цей місяць. Тут небагато по цих валах. Отвори під ножі, шпонки. Там нарізати на моркві різьбу вінтову, щоб кололо. Тут поробити верхи, низи, кришки вже в принципі все готові, росточка під подшипники теж готова, ножі готові. Остався забрати, чи то сьогодні, чи то завтра мають прийти шестерні стрімічки. Е, що далі? Що далі? Е, а, а, а. Вхідні, вихідні. Вхідні, вихідні раструби. Вхідні, вихідні раструби. Ну, вони частково готові. Тут один і на вулиці, по-моєму, ще два стоїть. Після ґрунта сохнуть. Ну, вже би мали висохти. В принципі. Плюс вихідні. Потім, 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 потім. Та, в принципі, все. В принципі, все. Я ж кажу, осталося зробити комплект шестернів. Е, поробити шпонки, поробити шпонки. М Да, ну і, в принципі, поварити всі корпуса. Поварити. Є один такий нюанс. Мене часто ще записують, яким макаром варимо так, щоб їх не вело вліво-вправо, не було перекосів і чому не розтачуємося в плані вже по, по готовності. Ну, мені не вистачає, точніше не мені, а станочку не вистачає висоти для, скажімо так, щоб можна було розтачувати все повністю і все одразу. Е, не вистачає мені висоти так, щоб за одну установку вибурювати під подшипники. Ну, мені то, по-перше, довше виходить. А по-друге, то, що не вистачає нормальної висоти, треба велику борштангу. Великої борштанги в мене на сто десять міліметрів, так, щоб я е, розбивав, то немає. Ну, я вже казав. А по сварці, по сварці, тут є один такий нюанс. Зроблені в мене спеціально сюди вали, ну так показую просто умовно. Сюди зроблені вали. Спеціально під розмір підшипників. Е, тобто дев'яносто і пара сто десятих. Вони трошки зроблені в плюсі. Вони туди під пресову посадку пресуються по упору на сто шістдесят міліметрів. Раз. Потім оці от технологічні отвори Я їх поначалу взагалі використовував чисто як. Е, ну, спочатку взагалі перший раз, перші рази, як воно робилося, прижими. Сюди, з чотирьох сторін прижими ти фрезерував. Але був один нюанс. Наприклад, в мене прижим з цієї сторони, треба фрезерувати з цієї сторони, переставляєш прижим, пішов десь сюди, обходиш з цієї сторони. Обійшов, переставив прижим знов сюди, обходиш, наприклад, цю сторону. Довго, морочно. Плюс пару раз зловив перекос, прийшлося переробляти повністю всі стіни. Е- Не пішло. Зроблено по пазам отвори. Потім зроблена ще одна інтересна приспособа для сварки. Для сварки спеціально, скажімо так, ну, як правильно пояснити, е, фіксуються в ній угли. Тобто спеціальні, скажімо так, тіски, які прижали звідси, прижали звідси на валах вже сидить на посадці е, верхня плита, звідси, звідси. І розміри ще коригуються от на цих от отворах. На цих шести отворах. Ну, це так, невеличка вам підсказка, як можна ще робити так, щоб воно було трошки точніше. В принципі, ну, по-простому. Болт, умовно болт, великий, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, шість болтів. Гайка знизу, гайка зверху, упорна трубка знизу, так, щоб можна було і після сварки розібрати. Тобто шпилька, грубо говоря, шпилька на сто шістдесят, трошки в мінусі, сто п'ятдесят дев'ять, я вже не пам'ятаю, скільки там можна переміряти, сто п'ятдесят дев'ять з копійкою. Е, виставляється все воно, щоб воно було чітко все соосно, вали запресувалися, сидить. Тобто у нас по цих трьох отворах є чітка соосність. База в мене якраз є в оцих от три отвора. Тобто не ця сторона, не ця, не низи, не верхи, бо умовно в мене всі подрібнювачі вони є однакові. Вони всі є однакові. Єдине, що на зубра воно там перекинулося вверх ногами, поставилося, бо вал отбору мощностей буде, ну, привод на шків зверху. Якщо на трактор, шків просто, ну не шків, а шліци будуть знизу. Все, вся різниця. Поставилося, зварилося. Єдине що, єдине що, ми варимо їх в парі. В смислі в парі. Тобто беру маску я, беру маску Серега, беремо і вдвох варимо. Варимо одночасно. Скажімо так, довго ми спочатку мучилися, поки ми навчилися е, варити так, як тра.
Скажімо, ну десь, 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 десь на тренування так умовно пішло десь тижня півтора. Не знаю, чи воно правильно чи неправильно, але результати воно нам свої показало. Тобто він варить, наприклад, так, щоб пояснити. От, допустимо, це от буде сьогодні вже якийсь верх-низ. Отак от воно стоїть, умовно, вона ще не фрезерована. Я варю з цієї сторони, швагро мій варить з цієї сторони. Тобто в перехват, щоб не тянуло, і стараємось це все робити одночасно. Трошки, я ж кажу, прийшлося багато часу потратити, щоб ми в парі навчилися варити так, як треба. Ну, є, є, є свої результати. Так що таке, в принципі, в принципі, зараз кину там ззаді камеру, просто і лишу в ускореному режимі записі, тобто ж там один кадр, я не пам'ятаю, раз в п'ять секунд чи в скільки він там раз секунд, потім то все ще лишиться змонтувати, та й, та й буде. Та й буде. Ладно, все. Допиваю каву. Та й буду маслати. сім тридцять. Вперед. Дехто ще, звісно, тільки просипається, а от ми вже будемо працювати. Все, погнали. Хватить.
В принципі, отак от у нас і проходить день. Йдеш з роботи темно, йдеш на роботу темно, на годиннику восьма вечора. Ніч. Ніч. Та й таке во. В принципі, все по цьому відео. Дякую за увагу. Так от у нас проходить, в принципі, в середньому наш робочий день. Бонус то, що сьогодні зловили куш, скажімо так, на металоломі. Пересчитав вже фрези. чотириста сімдесят шість штук. Тобто в мене вже тих фрез, я не знаю скільки на глаз, може кілограм двісті буде. Якщо обща сума прийшла з металолома чотириста тридцять три кілограма, сто десь в утіль, піде обратно, здасться на ер шість сім п'ять. Ну, частково звідти все переточиться на, на всякі центра, на всякі приспособки, там воно кудись піде. Що переточиться, що перешліфується.
Таке пустим, пустим в діло. А що не, не пустим, то здасться, як ер шість ем п'ять. В принципі, в принципі, отак от. Так що все. Дякую за увагу. Всіх ще раз вітаю зі святом Святого Миколая. Скоро вже Новий рік. Ще буде пару відео. Все. Дякую за увагу. Всім щасти.